Всім привіт! В сьогоднішньому огляді у мене комплекти зчеплення для Таврії, Славути і Сенс виробництва Valeo. Але ось в кадрі видно, що вони трошечки відрізняються. Чому? Тому що є оригінал, є не оригінал. Сьогодні я хочу показати, чим вони відрізняються. Ну, спочатку хочу і сам розібратися, бо я його ще ніколи в житті не бачив. От, от, тільки оце перший раз взяв. Посилання на комплект щеп... на нашому сайті на комплект зчеплення оригінал буде в кінці відео, а також в описі до цього відео. От, стосовно дешевого комплекту ми ще не вирішили навіть, чи будемо ми їм торгувати, чи ні. От, але якщо воно на сайті також буде показано, то посилання буде в описі. Тепер по порядку. Оце слева комплект зчеплення оригінал, оце не оригінал. Значить, ну, упаковка, що зразу кидається в очі, її розмір. Тут коробка універсальна, вона йде як під Ланос, так і Авіо, і все на світі. Так сюди всунули і таврійське зчеплення. Тобто, зовні тут мало чим відрізняється. Ну, то, що воно тут пошарпане, це пошарпана коробка, це таке. Тепер далі. Написи. Що написано на оригіналі? Джи ем ка нам, ну, така етикетка, в принципі, написи то не дуже відрізняються. Ага, тут ж на дешевому немає штрих-кода. Каталожний номер, Made in Korea і все. От. На оригіналі, ще раз покажу, є ще й штрих-код. Тепер буду відкривати і кожну окрему запчастину будемо роздивлятись окремо. Ага. Забув, заклеєно. Так, бумага. Угу. Ну, оригінал замотаний повністю. Зразу скажу, це я, от я його щойно розкрив. Тут дешевому воно замотано не повністю. Знизу лист і зверху лист. І якість бумаги, ну, тут набагато вона така плотненька. Тут також пропитана воском, але бумага, бумага, папір, господи. Этот, як туалетний папір, тільки що пропитаний воском і з, одні, з одного боку блищить сильніше. Так, тепер кожну запчастину. Що перше?
Розмотуємо все і дивимося. І тут так само. Ага, ось воно. Три слої бумаги окремих. Ну, як бумаги, тут бумажки. В оригінал ось повністю замотане, а там просто бумажками перекладене. Так, тепер кожна запчастина окремо. Значить, перша буде вижимний. В обох випадках воно в пакетиках. Тільки тут пакетик такий непрозорий. Ну, то таке пакетик. Сьогодні такий, завтра може бути такий. Значить, що ми бачимо? Що ми бачимо, що ми бачимо? Ну, написів немає жодних. Так. А ні, на оригіналі таки є. А ну-ка, зараз спробую так камеру навести, щоб можна було побачити. О, ось так краще. Так уже щось видно. P H C, Valeo. І ще якісь позначки. От. Тут має бути видно. На дешевому дивимося. Ага, і тут щось є. Так, це треба тряпку взяти. Тут також написи є. Але видно їх гірше, ніж на оригіналі. Угу. Шрифт. Шрифт відрізняється. Блін, ну це, звісно, дуже погано, воно на камеру буде видно. О, ось так, вроді трошки краще. Шрифт відрізняється, на оригіналі він тонесенький. А на дешевому трошечки поширше. Так, менше видно. Ну, далі, що тут з заднього боку корпус тут чорним покрашен, пофарбований, а тут фарбування ніякого немає, є тільки покриття. Ну, крутяться обидва, вроді м'якенько. Всередині тут на дешевому синій пильник видно, на оригіналі він чорний на самому підшипнику. От втулка совається в обох. Ну, в принципі, вижимний можна відрізни, відрізнити лише за якістю написів.
Так, далі. Вони в сторону. Поїхали далі. Диск. Ось два диска. Так, одним і тим самим боком. Значить, написи. Оце у мене оригінал в лівій руці, в правій не оригінал. На накладках написи схожі, дуже схожі. Навіть більше того, на неоригіналі фарби не пожаліли. От, але самі накладки трошечки різні. Волокна на оригіналі більш чіткі. Так, далі на самому диску, ось, як, як не странно, тут ось написано. А тут нічого не написано. На оригіналі нічого не написано. Але на оригіналі пружинки, навірно, видно. Вони тут пофарбовані і е, тон, такі тоньше трошечки. На дешевих пружини товщі. До речі, на дешевих вони дуже туго. О, а там теж дуже туго повертаються. От. Ну, мабуть, через те, що вони грубші. От. А на оригіналі, ну, повертаються, в принципі, чуть-чуть легше. Ну, то таке. Якщо це якщо поруч вони, так видно, а якщо не поруч, так жорсткість пружинки не відрізниш, але окрім діаметра самої пружини. Так, а зараз штангель візьму. Так, що у нас тут вийде наміряти? Ну, це таке заміри на око, але все ж таки спробую. Діаметр пружини. Да, тут чорта лисого ти її так поміряєш. Довжина відрізняється, ні? Тут у нас двадцять дев'ять, да і так само. Діаметр. Так, тут вісімнадцять. А тут, якщо прикладати в тому самому місці, а тут чотирнадцять. Ну так, суттєво відрізняється. Так, тепер з іншого боку. З іншого боку на оригіналі, <clears throat> на накладках написи. Ну, знов таки, на накладках написи на дешевому краще видно, ніж на оригіналі. На самому диску написи. Знов таки, оригінал має більш чіткий шрифт і трошки менший розмір цього шрифту.
На дешевому шрифт такий, щоб мало не казалось. От. Тут Made in Korea, Valeo, джі ем сімдесят три, що, ну, в принципі, написи ті самі. От, окрім одного ще. Е, на оригіналі тут написано, що це сторона е, корзини. От. А на дешевому позначена сторона маховика. Тобто з, отут. От, з, з боку корзини тут ніякої позначки немає. Так, пластикові запчасті. Ну, там чорний, там білий колір. І, до речі, пружинки тут на дешевому теж пофарбовані, просто вони пофарбовані лише з одного боку. І тільки дві. На оригіналі вони всі чотири пофарбовані. Так, що ще видно? Закльопки. Закльопки. Угу. З цим я вже стикався колись давно. Не пам'ятаю, якого виробництва там вже були диски. А, то було Ханшмідт зчеплення. Колись огляд робив, теж оригінал, не, не оригінал, чим відрізняються. Так от, закльопки оригінальні. Викор... Фірма Valeo використовує закльопки або власного виробництва, або десь, якщо й замовляють, то без будь-яких позначок на закльопках. От. Дешеві закупляють в магазинах, що будівельних чи Бог його знає якихось, просто закльопки, які підходять по розмірах. Тобто на закльопках є позначки. Не знаю, чи видно воно в кадрі, чи не видно. Зараз спробую навести поближче до камери. Гляну, що з цього вийде. О, ось так видно. Тут на кожній закльопці є букви чи цифри, чи щось таке. Свої позначки є. На оригіналі таких позначок просто взагалі ніяких позначок нема. Сліди тільки інструмента, яким воно прикльопувалось, і все. От. Ось цим, стосовно закльопок і написів на закльопках, з цим я вже стикався раніше. Я ж кажу, ще давно, кілька років тому, робив огляд на комплекти зчеплення Ханшмідт, чим відрізняється оригінал від неоригіналу. І там теж було таке саме. Закльопки на дисках. До речі, посилання на те відео також буде в кінці цього відео, та й в описі також.
Е, так, що ще? Закльопки, якими тримаються деталі самого диску. Тут їх після того, як закліпали, і ще... Так, а ну-ка знов сліди шліфовки, чи камера передасть. Та вроді да. От. Тут на оригінальному диску ось ця закльопка. Вона просто як зроблена на заводі, так і є. І все. Ніхто їх потім наждаком не підчищає. Так само і з цього боку. Її наждаком ніхто не підчищав. А на цьому і з тилу сліди від чи то наждак, чи то шкурка. І з цього боку так само. Так, тепер далі корзина. Значить, що ми бачимо? Ну, ось видно і тут також так само, да? В упаковці. Оце вже не отвір, це дірка. Ну, от. В яку ляже запросто корзина, від, наприклад, від Ланос. От, або Авіо. Якщо по розмірах. От. А тут зроблено все по розмірах як слід. Значить, що ми на оригіналі бачимо? Фарбою позначки на закльопках. На всіх трьох. Одна, друга і третя. От. Так само ось це що у нас прикльопано? А це грузики. Так, тут ніяких позначок немає. Фарбою не, немає і бути не може. Так само закльопка знов таки наждаком підчищена. От. Ага, так. Оця закльопка. Знов таки є. Видно, що вона купувалась окремо. Бо на її є позначки виробників заводу, який виробляє саме, саме оці закльопки. На оригінальних тут жодних позначок немає, бо завод використовує закльопки власного виробництва. Тобто їм не потрібно ще якісь мітки ставити на самих закльопках. Так, ліпістки з внутрішнього боку на дешевому. З внутрішнього, а з внутрішнього боку на дешевій, на дешевому варіанті вони на вигляд такі самі, як це було на таврійських корзинах мелітопольського виробництва. Воно вирубане. І навіть заусьонки не, не завжди підчищені, що можна і пальця порізати. От. На оригіналі Тут ще є на двох ліпістках є якісь позначки. Я не знаю, що це воно, що воно значить, ну, але воно є. Так, тепер з лиця. Перевертаю обидві. Ну, тут так само все файно і красиво з написами. На обох варіантах вони присутні. Шрифт. Та шрифт не дуже то й відрізняється, маю сказати, що і там, і там написано якісно. Які тут відмінності? Що є на оригінальній корзині? Є отакі ще, ну, я так розумію, що це грузик для балансировки. Він прикльопаний ось один і ось іще один. Ну, маю підозру, що їх може бути один, а може, може бути два, як ось в цьому випадку, а може бути один. От, але на дешевій їх немає взагалі. <clears throat> Так, далі. А далі ще ось ще один момент. На оригіналі. Отут є прорізи збоку. Це для кращого охолодження. От, щоб там воздух, в принципі, він і тут гуляє, але так буде ще краще. На дешевій тут нічого немає, воно просто глухе і все. І кількість отворів. Зверніть увагу. Ну, а ну, так само, три отвори це зрозуміло, два під болти і один е, під штифти центровочні. Але на оригіналі зразу пробивають зайві отвори, щоб ці балансировки можна було приклепати потім. Тобто, якщо тут є грузик, от, а тут от на цьому боці немає грузика, так тут зразу видно, що отвори є це три стандартних і допоміжні ще два в обов'язково, обов'язково є. <clears throat> Ну тут, звичайно, ніяких, тут тільки три стандартних. І ще й таке враження, що оцей отвір не, не штампом вибитий, а взагалі як ото сверлом пройшли. Бо з цього боку, так, не знаю, чи видно воно, чи ні, то, мабуть, має бути видно. В кадрі вон заусьонка ще стирчить.
Фірмове корейське зчеплення такого не допускається. Тут можна пальцями шарудіти скільки завгодно. От, пальці не поріжеш. Там отвори всередині аж блищать. Їх штампом як пробивали, так все гладенько, все рівненько. Ну, якось так. Ага, і все, і ще бачу, ось також фарбою метка стоїть. Так. А ще на трьох закльопках на оригіналі якісь позначки є. Тут ось латинська буква Б, тут R, і ще і стрілка. А тут X. От. Так. На дешевому якраз тут навпаки. Ніяких позначок немає. Оце, оця закльопка, і тут нічого немає. Ну, тільки наждаком підчищено, як завжди. Та й по тому. Так, ну ось, якось так. Термін дії, скільки воно працювати, яке буде. Ну, тут те, що оригінал живе і працює, я точно знаю. Продавали їх ми вже багато разів. Скільки це житиме, не знаю. Зараз гляну ціну. Так, пішов, глянув зразу ціну, по чому воно відрізняється всього-навсього на шістсот п'ятдесят гривень. Це сьогодні вже грудень двадцять третього року. От, шістсот п'ятдесят гривень це такі вже і гроші. Тут вартість відрізняється дуже сильно, але якість. Особливо це видно на корзині, дуже добре видно. От, менше за все відмінності я побачив на вижимних. І більше всього на корзинах. От. Диск також трошки відрізняється, диски. Ну, відрізняються в першу чергу на, от, якістю накладок. Це, це те, що, на що я б звернув би увагу. От, ну а, ага, і ще ось в накладках. В оригінальних видно проволоку мідну. Не оригіналі. А, також є, але значно менше. Її майже не видно. Дуже треба придивлятись, щоб побачити сліди міді. Ну, в принципі, такі у нас справи по комплектам зчеплення для Таврії, Славути і Сенс виробництва Валео на сьогоднішній день. Це те, що я хотів вам розказати. Дякую за увагу. Не забудьте підписуватись і ставити лайки на нашому під відео. Дякую, на все добре.